Всіх вітаю! Це нове відео на каналі. Сьогодні воно буде трошечки, мабуть, відрізнятися від тих двох минулих, які я знімала, оскільки інший ракурс, сьогодні зовсім інша погода, інший день і буде зовсім інша тема. Отже, я знімала два відео про такі психологічні теми, так, відповіді на ваші запитання, а сьогодні я вирішила зняти відео про себе. Так, трошечки нестандартно відійти. Чому мені прийшла в голову ця ідея? Бодай дехто із вас, можливо, не так давно вже слідкує за мною. Хтось із вас не так, можливо, близький зі мною і не знає, що справді мені довелося пройти для того, щоб е, це все розпочати. З чого головного хочеться почати? Привіт! Мене звуть Даша, і я дипломована психологиня. І сьогодні я хочу це відео зняти для того, щоб ви ознайомилися зі мною, нарешті зрозуміли, хто я. Е, насправді, що шлях психолога є не дуже легким, він є тернистим, як і будь-який інший шлях. Тому сідайте зручніше, але для початочку, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться, тому що насправді ваша підтримка – це моя мотивація знімати ці відео. Мені дуже приємно, коли хтось пише про те, що це якимось чином заходить, є цікавим. Тому, будь ласка, не зупиняйтеся. Заваріть собі чайочок, сідайте зручніше, і я буду розпочинати. Хочу почати, мабуть, з самого початку. Як я зацікавилася психологією і чому вирішила все ж таки йти в цей напрямок? Насправді, моє дитинство не було дуже таким чудовим, щасливим, як це, можливо, може бути у багатьох людей. І це дало деякі свої плоди в підлітковому віці. І в підлітковому віці, насправді, мене надихнуло те, що я почала цікавитися Фрейдом. Так, саме Фрейд став започатківцем мого шляху. Я не пам'ятаю, яким чином, але, можливо, десь я його почула, оскільки я навчалася на бакалаврі соціальної роботи, так, ми вивчали деякі психологічні аспекти. Я почула перший раз це прізвище, мені стало цікаво, і перша його книга, я прям чітко пам'ятаю, це було, вибачте, скажу російською, «Толковання сновидінь». Саме Фрейд започаткував мій шлях. Вже потім я починала читати другу літературу по психології. І саме таким чином я почала відчувати, що чому би не спробувати пройти якісь, можливо, перші курси з психології. Таким чином це почало все набирати свої оберти. Вже на той момент, коли я навчалась, не, ну, вже на середині, мабуть, свого навчання на бакалаврі на соціальній роботі, я почала розуміти, що, мабуть, все ж таки мене трішечки поведе в інший бік.
Час насправді так швидко лунав в потоці того, що я починала цікавитися саме цією е, наукою. Я починала проходити перші курси, я починала заводити перші знайомства з фахівцями, які в цій галузі вже не перший рік, і вони більш чітко розуміються на деяких аспектах. Мені ставало все більш цікаво зрозуміти, е, хто є такий психолог, чим він займається, як він в дійсності може допомогти людині. Згодом трапилася така подія, що я знайшла офлайн-курси в Запоріжжі. Це для мене було просто, знаєте, якийсь подарунок і сюрприз, тому що на той момент, коли я вже починала цікавитися психологією, розпочався коронавірус. І е, всі ці онлайн-навчання для мене це було щось таке катастрофічне, якщо чесно, тому що хотілося бачити людей, спілкуватися з ними. Ну, тобто не мати тих обмежень, які ми мали на той момент. Вже потім, коли я познайомилася з фахівчиною, з якою повинна була три місяці проходити навчання, я вже відчула, що це таке. Я коли зайшла в перший раз в офіс фахівчині, у якої проходила ці офлайн-курси в Запоріжжі, я відчула, що, мабуть, ось це і є те почуття бути психологом. Мені дуже сподобалася та атмосфера в тому офісі, всі ці стульчики, кресла, тобто відчуття того, що хочеться тут висказатися, поговорити, сказати про те, про що ти так довго мовчиш. І всі ці три місяці, кожен день, раз на тиждень, я відчувала те, що е, я хочу, я хочу ось допомогти людині, я хочу її слухати, я хочу е, задавати їй питання, я хочу її підводити до чогось. І кожен раз, коли я щось нове для себе відкривала і вивчала, для мене це було неймовірним таким інсайтом, і я починала насправді тішитися собою, що я м- знаходжуся в тому, в чому мені насправді дуже сильно подобається. З часом я почала співпрацювати з цією фахівчинею. В більшості вона мені допомагала розкрити свій потенціал, розпочати першу роботу, розпочати перші консультації, тому що я насправді ну, дуже сильно боялася зробити щось не так. Синдром самозванця, звісно, він є присутній, але тут, мабуть, більше не про синдром самозванця, а про те, що я є е, молодою людиною, яка не має диплома, яка тільки знаходиться в якомусь процесі навчання, і хто до мене може прийти. І насправді я е, помилилася в цьому. Я розуміла, що до мене почався такий несподіваний потік клієнтів, і це було круто. Це було дуже сильно круто. Бо в той момент, коли ти сумніваєшся собі, а хтось тобі каже, та ні, в тебе все вийде, і в тебе в дійсності починає все це виходити, ти такий, хм, <laughs> цікаво.
І так розпочався мій перший великий крок в цю сферу. Я почала співпрацювати з цією фахівчиною після курсів і почала перші проводити свої консультування. Але насправді війна в другий раз в моєму житті внесла корективи. І це для мене було дуже сильно сумно, тому що мені довелося покинути на деякий час місто Запоріжжя. Ті клієнти, що були до цього зі мною, вони якимось чином хтось виїхав, хтось не захотів більше продовжувати ніяких спілкувань. Тому на цьому трішки все завершилося, як мені здалося. Але потім відкрилися другий подих. Я почала розуміти, що чому би не спробувати ще раз. Ще раз вдалося, але, мабуть, внутрішнє відчуття того, що я нарешті повинна взяти сама на себе відповідальність. Коли я повернулася в Запоріжжя через півроку, я прийняла рішення для себе вступити на магістратуру на психологію в прифронтовому місті. І я, як згадую цей момент, ту осінь двадцять другого року, коли Запоріжжя масово обстрілювали майже кожен день, кожен ніч, і е, роботи не було. І було насправді дуже сильно важко. І в цей момент я знову для себе зрозуміла, що, мабуть, не на цей раз. І життя мене підкинуло на державні установи. Державні установи – це, це було важко. Рік, мабуть, півтори я в дійсності в цьому всьому знаходилася. Це, знаєте, як така була захисна реакція психіки. В той момент, коли я не відчувала стабільність, я її змогла знайти саме в цих державних установах. І як би сильно я не <laughs> скаржилася на те, що я ніколи більше ні за що туди не піду, але я насправді дуже сильно вдячна всім, кого я зустріла на цьому шляху, всім, хто насправді навчив мене бути дорослою, так, і розуміти, що тільки ти відповідальна за себе, за своє життя і за е, власні рішення. Тому це був такий шлях, який був необхідний, хоча він був і не дуже сильно приємний. Натомість, коли я для себе зрозуміла, що досить, мабуть, треба все ж таки починати з себе. І як би сильно не було важко, але я вирішила все ж таки знову все розпочати.
Хто не робить помилки, насправді? Всі ми робимо помилки, ми всі собі можемо сумніватися в якихось моментах. І хтось може навіть зараз сказати, да, що, блін, ти знімаєш такі типу мотиваційні відоси про те, як треба до себе дослухатися, піднімати свою самооцінку. Якби я зараз не дійшла до цього, навряд чи би я вам це все знімала. Бо коли ти проходиш якийсь свій власний шлях, то тоді вже починаєш розуміти, що ось про це і ось про це я можу вам розповісти, я можу вам в цьому допомогти. Тут хочу таку зробити ремарочку. Я дуже сильно вдячна своєму чоловіку і своїй подрузі, тому що їх підтримка просто піднімала мене до гори. Що відбувається наразі? Наразі я закінчила магістратуру. Я відчуваю себе вільною людиною, я відчуваю себе щасливою людиною. Я відкрила власний кабінет в центрі міста Запоріжжя. Мене більше не страшить нічого, бо я відчуваю, що я повинна йти за покликом своєї мети нарешті, бо якийсь довготривалий час я її в собі замовчувала і не завжди розуміла, що мені з цим робити. Ось так, друзі, буває в житті. То з ким же я працюю, як я працюю, що взагалі відбувається? Я проводжу консультування як онлайн, так і офлайн. Якщо ви знаходитеся в місті Запоріжжя, ми можемо з вами зустрітися вживу і поспілкуватися. Якщо ви знаходитеся десь в інших містах України або за кордоном, ви також можете зі мною зв'язатися, ми можемо з вами поспілкуватися онлайн. З якою віковою категорією я працюю? Раніше я мала такий великий обширний віковий діапазон клієнтів, але з часом я почала розуміти, що мені в першу чергу, як фахівцю, дуже зручно і комфортно саме працювати з людьми від шістнадцяти до плюс-мінус сорока років. Це не про те, що я прям жорсткі якісь роблю обмеження, ні. Але я для себе знаю, що, наприклад, цій людині в такому віці я можу допомогти. А якщо ця людина не підпадає під цей віковий діапазон, мені як фахівцю може бути важко з ним в подальшому співпрацювати. Цими запитами я працюю. Ось тут я ставлю перелік, ви можете з ним познайомитися, подивитися. Це всі ті запити, які я в першу чергу пропрацьовувала зі своїм власним психологом для того, щоб вміти вам чітко вирішити ці проблеми, так, і все ж таки отримати якісну допомогу. А далі.
Якщо я дівчина, то я, мабуть, працюю тільки з дівчатами. Ні, насправді я в цьому моменті в дійсності не маю ніяких обмежень. Буду з вами тільки рада налагодити контакт. Для мене пріоритетності ваш психічний стан і е, те, чи підійду я вам як фахівець, чи ні. Також таке буває. То хто ж я така і чому ви мене дивитеся? Насправді я, в першу чергу, звичайна людина з якимись власними проблемами, власними переживаннями, і я не є надлюдиною. Я також маю щось, що в мене може боліти, що я можу відчувати. Насправді, інколи мене так бентежить, коли мені говорять про те, що ну ти ж психолог, чому ти так виражаєшся? Для мене насправді найважливішим є те, що я показую те, що я відчуваю, я говорю про те, що я думаю. І в першу чергу я вважаю, що це є неймовірно круто бути щирим в наш час. І коли клієнт це знає, розуміє і відчуває, то тоді конект складається ще більше. Мені важливо, щоб ви не відчували себе самотнім у своїх власних, знаєте, бурливих переживаннях, проблемах. Я можу бути тут зараз з вами, я така сама людина, як і ви. Просто я в чомусь та можу розумітися в людській психіці, тому що я проходила відповідне навчання. Ось і все. Насправді мені зараз як <clears throat> в першу чергу людині знов-таки, так, і як фахівцю важко все починати з нуля. І в цьому моменті я дозволю собі, знаєте, попросити про допомогу. Мені важлива дуже сильно наразі підтримка, будь-яка. Ви можете під цим відео написати якусь свою власну думку стосовно цього контенту. Ви можете поширити це відео, надіслати його своєму другу, своїй подрузі, своїй колезі, розповісти про те, що дивись, існує така фахівчиня, яка намагається щось розпочинати спочатку. І це відео було зняте для того, щоб ви познайомилися зі мною в першу чергу, а в другу чергу, мабуть, зрозуміли, що не все в світі може бути ідеально, що не кожен психолог може бути, знаєте, як по шаблону, там, одразу все робити раціонально, чітко, обдумливо. Ні. Кожна людина проходить свій шлях, і будь то він тернистий, будь то він десь прямий, але все одно до чогось він рано чи пізно доходить. І, мабуть, в цьому моменті я хочу сказати таку важливу фразу про те, що якщо ви відчуваєте, що у вас є мета, і ви нею прям пилаєте, горите, і вам вона так треба, Тоді зверніть на неї, будь ласка, увагу. Нарешті дослухайтеся до себе і зробіть те, що забороняєте собі робити вже так довго. Розпочніть бодай з чогось, бодай з якогось малесенького кроку. Я впевнена, що у вас вийде. А коли у вас не виходило? Я дуже вдячна вам за цей перегляд. Дякую, що дивитеся, дякую, що ставите лайки, дякую, що даєте свої зворотні відгуки. Це було таке невеличке відео про мене, про наше знайомство. І я сподіваюся, що їх ще буде достатньо багато. Дякую.